Рік тисяча вісімсот сорок сьомий, травень місяць. Тарас Шевченко далеко від України. Згадує своє рідне село. В цей час цвітуть сади. І народжується прекрасний поетичний вірш, який звучить так. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати, мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затихли.
Фрагмент з поеми «І мертвим, і живим, і ненарожденним». Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Та куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то й навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець скаже, ви слав'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина розпустила віти, а над самою водою верба похилилась. Аж по самій воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, то нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить повидати. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють.
Балада Лілея, Тарас Григорович Шевченко, тисяча вісімсот сорок шостий рік. За що мене, як росла, я люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея, росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась.